Так, ми вийшли на озеро. Анічка, пару слів в камеру.
Дуже жарко.
Дуже жарко. Так. Наша малишечка стоїть. Хоп. Чик-чик. Кинути речі треба назад. Хоба.
Озеро душно.
Кондиціонер на максимум. О, хай маслає. І закриємо його. Можна вмерти. Ну, коротше так, якось зараз виїжджаємо до батьків, а потім вже на озеро. О, добре. Так, приїхали на озеро. Народу, звісно, багатько, якщо чесно. Розклались трохи. Потихеньку. Зараз будемо якось передіватися і... Сонця нема поки що, може то й добре.
Hello, ми на озері.
Ти задоволена? Мама вже щось наминає. Не знаю, для чого вам зараз парасолька, поки немає сонця.
Ні, так на що не її буде? Ні, що не буде.
Так? Ну добре.
Ну, як сонце зараз тут.
Батьки пішли плавати. В принципі, жара класна, 35 градусів.
Мама чекає.
Ну, народу дуже багато, якщо чесно. Мені здається, тут біля берега буде доволі вода така не тепла, тому що її все скаламутили.
Та й прикольно, що воно тут не буде тепло.
Так?
Угу. Бо навпаки вже після жари хочеться зайти в холодну. Але мені здається, що вона тут жарка буде, як парне молоко.
Ну, зараз подивимося. А де батьки мої?
А вже все, ми все.
А я щось не бачу. Ти бачиш, де вони є? А я бачу тато там.
Перший запливчик пройшов успішно. Вода дуже тепла, прогріта, зверху, знизу. Як вилазиш, вітер добре обдуває, якраз то, що треба. Жара. В тіньочку 30, 34-33 градуси. Ну, в загальному доволі прикольно. Аня вже загорає. Стоїть, каже, треба висохнути. Мені здається, що ти вже висохла. Тобі не здається так?
Вже
О, тато повалив воду. Тепер мама повалила з татом вдогонку.
вода класна. На вулиці жара 35 градусів.
Ну так, зараз дуже класно. Ми минулої неділі приїжджали, то вода була доволі холодна. То Аня з Дмитром не поплавала, тільки я поплавав. Хоча вода була зовсім не прогріта. Я 5 хвилин протримався і виліз. А сьогодні можна плавати годинами взагалі без перешкод, якщо чесно. Тато йде вже з пакуночками, супер. Давайте. О, бляха.
Та кукуруза, кукуруза, пахлава медова, пахлава, кукуруза.
Кукурузка, чіпсики, все як має бути. Зараз будемо їсти і смакувати. Файно. Файно. Так, зараз ми йдемо по морозиво і по пивасик. Всі чалять. Так що зараз морозиво і 0,3 пивасика. І прекрасно.
Бачиш, коли собаку треба, вона буде нам відповідати.
Вам тільки собаки бракує.
Ні, я собаку не хочу зараз, бо то дуже це, відповідальність велика. Антураж.
Смачний?
Ну, до речі, таке цікаве.
А ну, пробуй. Холодний?
Холодний капець. Класно. Мені подобається. Ну що, за здоров'я. П'ємо пиво за здоров'я.
А Аня їсть морозиво. Пань.
Так, в принципі, ми вже поплавали.
Та мені працює.
Зараз охолоджуємо машину і будемо висуватися додому.
Та хай буде в тебе, що він на наш. Мені як треба буде тут.
2,5 години ми були чи 3?
Ми приїхали біля другої.
Біля другої, зараз п'ята, так? П'ята два.
Майже три.
Ну, три з гачечком години, по факту, ми були тут 3:20.
Біля другої, так.
Ну, непогано, я вважаю. Трохи 150 гривень за вхід все-таки задорого, правда?
Угу.
Могли би і по 100 гривень зробити, якщо чесно. Бо тут нема за що давати 150.
А ти ж тоді. Ти ж казав, що тоді виходили по 80 платили.
Та тоді ми взагалі заплатили копійки. Ми за 12 людей заплатили 500 гривень, але то...
А то вечором, тому ми так заплатили.
Та.
Таку жару, якби було.